Війна за приміщення по-новому. Народний контроль викрив шахраїв, які, прикриваючись іменем ветеранів, незаконно зайняли приміщення у самому центрі Івано-Франківська. Це приміщення на Південному бульварі 41 вже більше 10 років у такому стані. Привести будівлю до ладу зголосилося одразу декілька місцевих підприємців, які змагалися за право орендувати приміщення. За день до конкурсу фонд держмайна несподівано і поза конкуренцією передав приміщення громадській організації ветеранів «Самопоміч». Цікаво, що «Самопоміч» зареєстрували в останній день прийому заявок. За що в організації такі привілеї, народний контроль пішов з'ясовувати у регіональне відділення фонду держмайна.
До нас звернулися підприємці, тому що вони підозрюють, що тут є якась змова, є якісь корупційні схеми. Тому що не може бути так, що організація в останній момент зареєструється, в останній день подає заявку.
За іронією українського законодавства, будь-яка організація, яка асоціює свою назву з ветеранами, може отримати державне чи комунальне майно поза конкурсом. У Івано-Франківському відділенні фонду держмайна нашим журналістам пообіцяли, якщо ветеранська організація виявиться фіктивною, вона залишиться без приміщення.
Якщо на сьогоднішній день буде порушення, зразу тут же буде відмінено. Якщо тут відійшли від закону хоча один, я сам особисто ложу заяву тут. І ті всі, що зі мною на сьогоднішній день працюють, були би наказані.
Цікаво, що один з співзасновників так званої ветеранської організації «Самопоміч» зізнався народному контролю, що дійсно зареєстрував організацію під саму оренду.
Коли ми довідались, що буде вирішуватись питання оренди приміщення, значить, ми прискорили, скажімо, процедуру юридичного оформлення нашої структури.
Народний контроль пішов далі і вирішив з'ясувати, що це за організація і як багато в ній справжніх ветеранів. З'ясували співзасновник ветеранської самопомочі Василь Столощук і Олександр Бондаренко. Цих добродіїв у середовищі прикарпатських ветеранів не знають.
Нігде не відомі ці члени цієї організації. Ця організація поки що ще невідома. Про самопоміч не можу вам сказати, що воно таке. Я не повинен говорити те, що я знаю.
Проте народний контроль дізнався про інші зв'язки псевдоветеранів. Приміщення, яке отримала «Самопоміч», перебуває на балансі державного підприємства «Укргеофізика». Топ-менеджер цього підприємства Степан Маринчак. Це бізнес-партнер одного із співзасновників «Самопомочі». Цей зв'язок пояснює, чому балансоутримувач будівлі позбувся інших претендентів на приміщення.
Керівник підприємства балансоутримувач безпосередньо телефонував мені і, відповідно, Ну, прямих погроз не звучало, але звучали такі побажання не влазити в цю справу, бо тут замішані серйозні люди, що це питання не варто піднімати і тому подібне.
А в цьому занедбаному приміщенні у селі Єзупіль зареєстровані кілька приватних фірм. Засновником однієї з них і Олександр Бондаренко з ветеранської самопомочі, іншої – родичі Степана Маринчака, що допомагав псевдоветеранам заселитися у центрі Івано-Франківська.
Як ми бачимо, приміщення досить велике, досить велика площа, і воно знаходиться в плачевному стані. Виникає питання, для чого цим людям ще одне приміщення в центрі міста, якщо вони мають хороше приміщення з дуже великою площею.
Це народний контроль намагається з'ясувати у того самого представника державного підприємства Степана Маранчака, який допоміг самопомочі отримати чергове приміщення.
Його нема.
Як немає, ми бачили, він заїжджав на машині.
Він сказав, що його нема.
Він сказав, що його немає?
Ні, не він казав. Казали, що його нема.
Після сюжету народного контролю передачу приміщення оскаржують, а всіма фігурантами справи зацікавилися правоохоронці. Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій. Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.